І друге, це я завжди кажу усім, що за кожним нашим недоліком криється якась перевага, якась здібність, яку ми просто неправильно використовуємо. І якщо ми беремо в цьому контексті тривожність як якийсь недолік, то ми можемо подумати, а яка перевага нам з тривожності, да? Яку здібність ми тут можемо побачити. І насправді, якщо задуматися, виявляється, що тривожність – це про креативність, про творчість, про багату уяву, тому що, ну, треба така потужна уява. Блін, я тепер не можу слово «потужно» сприймати нормально, але проїхали, так, знову зосереджуємося, що це має бути така сильна, класна уява, щоб уявити оці всі страшні сценарії, щоб опрацювати такий масив страшних сценаріїв, тому що тривожна людина – це не тільки про уявлення, да, тривожних сценаріїв на кожну подію, хоча от задумайтесь, скільки подій в день стається з нами, і на кожну з них ми уявляємо, ну, там, по три, по п'ять сценаріїв. А також тривожна людина встигає подумати за всіх, хто що про мене подумав, хто як на мене подивився, інтерпретувати все за всіх. Ну подумайте, це яка потужність має бути операційної системи нашого мозку, щоб уявити оці всі сценарії. Це ж теж про творчість, тому що ми конструюємо ці сценарії. І це не те, що я собі просто так придумала з голови, і так от мені захотілося тривожність назвати креативністю, а дійсно проводилися різні дослідження, вимірювався рівень тривожності і рівень креативності, і потім знайшли, що там є дійсно позитивна значуща кореляція між цими. Тобто, якщо людина достатньо тривожна, да, якщо в неї високий рівень тривожності, то в неї і високий рівень креативності. Ну, це якщо спрощено це пояснювати. Більше того, якось до нас в університет приїжджав професор із Америки, який все своє життя присвятив вивченню тривожності, і да, він дійсно казав, що тривожність – це про креативність. Тобто людина все життя вивчала цю проблематику і приїхала і констатувала для нас факт. До чого я, власне, веду? Бо окей, ви зрозуміли, що тривожність – це про креативність, але що з цим робити, як це використати на свою користь?